Жити в умі – це перманентно страждати. І з переривами на якісь цікавинки. Жити в серці – це блаженство, щастя. І з переривами на походи в ум для вирішення якихось поточних задач, конкретних, прикладних, а не пошуків безкінечних смислів і так далі. Смисл уже є. Ти його відчуваєш, ти в ньому знаходишся, ти існуєш в смислі. Але як тільки ти замикаєшся в умі, коли починаєш задаватись питаннями, починаєш страждати. Ум не може дати відповіді на питання смислів. Ум може тільки будувати безкінечно, як фрактально, із одного і того ж самого одне й те саме. І намагається побудувати якісь конструкції, які б замінили собою якісь смисли, ті, які він не розуміє. Хотів сказати ті, які він не відчуває, але він не може відчувати. Тоді задайте питання, а хто відчуває? Тобто це я, яке знаходиться в умі, воно навіть відчувати не може. І усвідомивши своє я поза умом, можна його там знайти. Або ж перестати шукати.